Вітаю! В даному відео продивимося процес виявлення карбону і гідрогену в органічних речовинах. Приємного вам перегляду! Отже, готуємо суміш, що складається з купрум два оксид та парафіну. Все це ретельно перемішуємо скляною паличкою. Після цього отриману суміш за допомогою хімічної воронки пересипаємо в пробірку, яку заздалегідь закріпили на штативі. А далі нам потрібно лапку штатива з пробіркою повернути в горизонтальне положення. Біля отвору пробірки насипаємо трохи безводного купрум два сульфат. А тепер зверніть увагу на маленьку колбу, в якій налита вапняна вода. Погляньте, вона зараз більш-менш прозора. Нашу пробірку зі сумішю щільно закриваємо корком з газовідвідною трубкою, кінець якої нам потрібно помістити у колбу з вапняною водою. Далі беремо пальник та підпалюємо його. Пальником обережно прогріваємо пробірку. Після прогрівання вже починаємо нагрівати нашу суміш. Залишилось найцікавіше. Зараз трішки почекаємо, та реакція ось-ось розпочнеться. І нарешті дочекалися. Зараз ви можете помітити процес розкладання органічної речовини з виділенням вуглекислого газу. Ви тільки погляньте, яка бурхлива реакція відбувається. При пропусканні вуглекислого газу через газовідвідну трубку розчин стає каламутний. Це свідчить нам про те, що в розчині утворився нерозчинний карбон. Гаразд, реакція закінчується. Пропоную порівняти вапняну воду до пропускання вуглекислого газу та після. Думаю, тут все зрозуміло. Зліва до, справа після. Ну що ж, дякую вам за увагу.